Генсек НАТО Марк Рютте напередодні відвідав Одесу. Там він зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. Зокрема, Марк Рютте заявив, що НАТО безперечно підтримує Україну і продовжує надавати необхідну допомогу. Більше про цей візит будемо говорити із нашим гостем. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, доєднується до розмови. Пане Тарасе, вітання вам.
Добрий день.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, що означає сам факт приїзду зараз так генсека НАТО до України?
Ну нічого, візит, подивився керівник організації НАТО. Він же ж не очолює якусь країну, яка може там надавати зброю і все, що з цим пов'язано. Ну, приїхав, добре, молодець.
Підтримка України з боку НАТО, якою вона є і як вона змінилася за час повномасштабного вторгнення?
Ну, давайте так. В основному допомагають країни НАТО. Фактично, якщо говорити про НАТО як про організацію, то вона у країн Балтії, в Польщі і в країнах Скандинавії є велике питання, чи існує в дійсності НАТО насправді. Є поки що абревіатура, є поки що Рютте, так. Чи існує НАТО, чи існує п'ята стаття статуту НАТО, особливо після того, після політики, яку провадить зараз Сполучені Штати Америки, багато хто сумнівається. Тим більше, якщо говорити, чи спроможна НАТО ухвалити якесь спільне рішення, це теж велике питання, тому що зрозуміло, що Угорщина та Словаччина можуть заблокувати будь-яке рішення. От фактично зараз в Європі ми бачимо формування нового формату безпеки, який, скоріш за все, буде замінювати НАТО. Це так звана коаліція охочих, те, що ми от бачили. Рютте, до речі, там теж був присутній, на всяк випадок, мабуть. <laughs> Якщо що, перейти в іншу організацію більш дієздатну, де немає країн, які блокують її діяльність, там якраз не було Словаччини та Угорщини. Тому, скоріш за все, ми будемо бачити трансформації безпеки Європи, яка буде базуватися на трьох країнах, які є базовими несучими конструкціями для безпеки Європи. Це Франція, Британія та Україна.
Якщо говорити про ті тези, які вчора проговорювалися так між президентом України і генсеком НАТО, і те, що вони проголошували на спільній прес-конференції, тобто на що варто все-таки звернути увагу, пане Тарасе?
Ну, там же багато чого говорилося, я ж не можу там все конкретно вам сказати. Тут ми повинні розуміти інше, що зараз від Європейського Союзу і країн НАТО, в тому числі, є рух конкретний. Він пов'язаний з тим, що вони починають виділяти гроші Україні. В першу чергу на закупівлю зброї у американців. Те, що говорив Зеленський під час свого інтерв'ю CBS, Оце вже серйозний крок, а не розмови суцільні про підтримку України. Чому? Тому що це змінює диспозицію в стосунках зі Сполученими Штатами Америки, перехід на такі товарно-грошові відносини. Ви вам гроші, ви нам зброю, і ніхто нікому нічого не винен в даному випадку. Оце більш вагоме питання. Те, що вони починають нарощувати свій військово-промисловий комплекс, це дуже добре. Так, принаймні вони знаходять механізми, щоб будувати реальну структуру безпеки Європи, яка в тому числі передбачає, що там буде відсутні Сполучені Штати Америки.
Пане Тарасе, також під час свого візиту Марк Рютте говорив і про майбутнє членство України у Північно-Атлантичному альянсі. Пропоную послухати його пряму мову з приводу цього і далі повернутися до розмови з вами.
Таким був результат Вашингтонського саміту. Шлях України до НАТО незворотній і нічого не змінилося. Коли ми говорили, що Україна одного дня стане членом НАТО, ми ніколи не обіцяли Україні, що це буде частиною мирної угоди. І, звичайно, те, над чим працює американський президент, і я дуже радий, що він це робить, і що він вийшов з глухого кута, те, над чим він працює, це приведення України до міцного, довготривалого миру. Тобто не Мінськ-3, як ми мали раніше, а припинення вогню та мирну угоду.
Отож, шлях України до НАТО незворотній, однак це не буде частиною мирної угоди, зазначив Рютте. Як можете прокоментувати цю заяву його?
Ну, Україна не може стати членом НАТО, поки немає кордонів 91-го року. Це перше ми повинні розуміти. Всі ці розмови, що можливо прийняти Україну частково в НАТО без повного контролю території, це відверта брехня і маніпуляції. Це перше. Друге, навіть якщо теоретично це станеться, а це, до речі, ймовірність така існує достатньо висока, то Угорщина і Словаччина заблокує вступ України в НАТО. На цьому все закінчиться.
Власне, про зброю, так, і про системи ППО говорив Рютте на спільній прес-конференції. Знову ж таки, це слова можуть бути підтримані певними діями, так, тому що про ППО і про підтримку, так, про закупівлю говорять давно, але все ж таки, чи співпадають ці слова з реальністю?
Ну, гроші є, це дуже добре. Те, що було заявлено президентом. По ППО у нас головна залежність від Сполучених Штатів Америки. Йдеться про системи Петріот, наприклад, запчастини для літаків F-16 виробляють виключно Сполучені Штати Америки. Судячи з усього, гроші є. Тут питання, що наскільки швидко Сполучені Штати Америки будуть змушені продавати ці системи. Ну, принаймні, пропозиція вже пішла, так? Судячи з того, що ми чуємо від Трампа, він починає торгуватися і цікавитися, чи є в Україні інші гроші, і що може, і скільки можна ще взяти з України. Ну, звичайно, що це не українські гроші.
Це гроші, скоріш за все, тих країн, які відчувають, що вони співзалежні з Україною. Скоріш за все, це гроші, скоріш за все, норвежські, в першу чергу, тому що в країнах НАТО і в Європі є єдина країна, яка має вільний ресурс грошей, які не потребують там додаткових боргів і все інше, це виключно Норвегія. У них є суверенний фонд на 1,7 трильйона. Взагалі Норвегія це сама по собі може профінансувати війну в Україні.
Зокрема, в інтерв'ю CBS News Володимир Зеленський зазначав, що Україна готова купити системи «Петріот» або отримати ліцензії на їхнє виробництво. От саме питання ліцензії, від кого, від чого воно залежить, наскільки ймовірним є це?
Ну, давайте так, там ще вчора ще була інша заява Сибіги, яка полягала в тому, що ми самі готові робити зброю. Я думаю, що це такий вже легкий шантаж виробників зброї з боку України. Або ви зараз продаєте нам Петріоти, в тому числі давайте ліцензію, або ми самі зробимо з нашими партнерами, і тоді ще виникне питання, у кого краще вийде, так і у кого дешевше вийде. У України точно дешевше вийде, і питання в тому, чи будуть купувати ваші Петріоти, враховуючи нестабільну політику Сполучених Штатів Америки. Тому ліцензія – це виключно політичне рішення повинно бути Сполучених Штатів Америки. А чи нададуть вони? Чи є у них прецеденти? Є прецеденти. Наприклад, у них є особливі відносини з Ізраїлем. І Ізраїль модернізує, наприклад, комплекси «Петріоти». Для Ізраїля, наприклад, є окрема модифікація літаків F-35, які під контролем Ізраїлю. Ну, вони в тому числі виробником є авіоники, електроніки. Тому Україна тут в першу чергу повинна розвивати власну промислову базу щодо виробництва зброї, так? Давати можливість зараз для того, щоб будувати відносини з західними країнами, відкривати експорт для наших виробників зброї, для того, що у нас стоять багато потужностей, які не працюють, вони не виробляють зброю, а не для України, а не для Заходу, так, наприклад. І на цьому ми повинні в першу чергу дбати. Ухвалити закон 12258, який скасовує абсолютно безглузді штрафи на українських виробників, по 3 штрафи на одну дію, або заморожування коштів на рахунках казначейства. Оце треба робити, щоб входити в кооперацію. Тому що, в принципі, зробити щось подібне від Петріота, я думаю, що Україна спроможна разом зі своїми партнерами. Причому це може бути значно дешевшим.
Інформація, так, про що повідомляє Більд. Трамп відмовився навіть продавати ЗРК «Петріот» Україні. От як можна прокоментувати це, власне?
А хто сказав, що він відмовився продавати?
Цитуємо видання «Більд», звісно, не маємо офіційної інформації.
Більд німецьке. Не маємо офіційного, але є джерело, в принципі.
Ну, я думаю, що на цьому можна закінчувати, тому що, знаєте, західні ЗМІ показали, що вони теж, м'яко кажучи, не є джерелом інформації, що Більд це є ну, таке жовте видання. Дивіться, в якому стані зараз опинилися американські виробники зброї. А після фокусів з відімкненням Україні F-16 і всіх інших, в Європі пішла світла думка, навіщо їм американська зброя, яка може не стріляти по Росії. Там навпаки виникає питання, навіщо їм американська зброя, так? Там питання по F-35 і так далі. Тому я думаю, що якщо американські виробники почують, що є контракт, який, де Україна готова закуповувати і відновлювати репутацію, в тому числі американської зброї, так, і хтось там буде щось не давати робити, то я підозрюю, що хтось комусь начистить писок за це і достатньо серйозно, тому що це промисловці, а це дуже серйозні люди, це американський вплив. Якщо не буде продаватися американська зброя, так, то буде інша зброя. Тоді американські виробники будуть ще шукати, де по своїх знижках, зі знижками продати свої комплекси, тому що виявиться, що вони нікому не будуть потрібні. Тому я думаю, що хто там відмовляться, не відмовиться, може мати одну позицію. Але експорт американської зброї в рік – це приблизно 300 мільярдів. Це дуже серйозні гроші. Якщо брати в розрахунку на 10 років, а там портфелі на 10 років будуються, це 3 трильйона. Ну, знаєте, і за менші гроші комусь чистили писок і досить боляче.
Пане Тарасе, дякуємо вам. Тарас Загородній, політтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, був в ефірі Суспільного.